У нас утворилася петля. Пров'язуємо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми пров'язали ланцюжок із 10 повітряних петель. Пров'язуємо одну петлю, це петля підйому. В'яжемо стовпчик без накиду. Першу петлю ми пропускаємо, вводимо гачок в другу петлю, перетягуємо ниточку через ланцюжок, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в наступну петлю. Цю петлю ми пров'язували, вводимо в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступну петлю. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, повертаємо наш виріб. Будемо в'язати ось так під низ, під петлю вводити гачок. Першу петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ, під другу петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали, і ось тут у нас є петля підйому. Вводимо гачок між стовпчик без накиду та петлю підйому. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо петлю підйому, повертаємо виріб, в'яжемо стовпчики без накиду. Першу петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ, під другу петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під наступну петлю стовпчик без накиду.
Пров'язали, вводимо гачок під низ під петлю підйому та стовпчик без накиду. Пров'язуємо стовпчик без накиду. У нас виходить рівні краї і акуратна робота. Знову пров'язуємо стовпчик без накиду, повертаємо виріб. Першу петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати на ту довжину, яка нам потрібна. Пров'язали. Ось тут у нас петля підйому. Вводимо гачок між петлю підйому та стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Бажаю всім успіхів, дякую за увагу!